Юрій Шумук. Оповідання із збірки розповідей "Голлівудські байки про гангстерів та інше в Америці і не тільки в період тисяча дев'ятсот тридцятих років та інших років". Маленький Гарольд. Гарольд стояв навпроти могили свого батька Генрі. Він тримав у руці книгу «Щоденник свого покійного дядька Вільяма», рідного брата Генрі, який помер рік тому. В зубах Гарольда стирчала затиснута підкурена цигарка. Вчора Гарольду виповнилось тридцять сім років. Саме у цьому віці, тридцять років тому, цей світ і покинув його батько Генрі. Це відбулося у його маєтку в ніч з сьомого на восьме липня тисяча дев'ятсот тридцять другого року. Генрі був дуже заможною і впливовою людиною. Його компанія займалася постачанням автомобільних запчастин із С Ш А до Європи та Південної Америки. Зрозуміло, що там, де гроші, там проблеми. А там, де великі гроші, як то кажуть, там дуже великі проблеми. Доволі часто Генрі доводилось спілкуватися з представниками мафії, причому різних сімей. І доволі часто Генрі лишався при своєму, ігноруючи погрози в свою адресу. Та якось зимовим ранком тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року автомобіль Генрі був розстріляний двома гангстерами, які після нападу зникли у невідомому напрямку. Тоді Генрі вдалося уникнути серйозних фізичних травм. Однак уникнути травм психологічних йому так і не вдалося. Генрі почала переслідувати нав'язлива ідея, що його хочуть вбити. Нікому, нікому Генрі більше не довіряв, окрім своїх двох старших донечок, дружини і маленького сина Гарольда. За чотири роки, незважаючи на те, що на Генрі більше замахів не було, з тисяча дев'ятсот двадцять восьмого по доленосний тридцять другий рік параноїдальна нав'язлива ідея про можливий замах на його життя ставала дедалі сильнішою. У кожній кімнаті свого маєтку Генрі зробив одну або навіть дві потаємні схованки зі зброєю, пістолетом або револьвером.
Пізніше дійшло до того, що чоловік придбав собі каблучку з секретом. Під дорогоцінним каменем знаходився потаємний відсік, в якому зберігалася невелика скляна капсула з ціанідом. Справа в тому, що Генрі володів такою великою кількістю інформації, що був певен, якщо до нього доберуться гангстери, то будуть катувати. Дуже-дуже довго. Саме тому у разі крайньої необхідності він міг відкрити каблучку і відправити смертельну капсулу з отрутою собі до рота. А розкусивши цю ампулу, Генрі зведе нанівець усі шанси мафії заволодіти його багатствами і знаннями. Отож, в ніч з сьомого на восьме липня тисяча дев'ятсот тридцять другого року Генрі працював у своєму кабінеті на другому поверсі свого будинку. Вся сім'я вже дві години, як бачила солодкі сни. Думки про те, що він працює заради своєї сім'ї вночі, поки вони сплять, неймовірно тішили Генрі і надавали йому сил. Та ось в одну мить Генрі здалося, що в коридорі хтось є. Він дістав із шухляди револьвер, відкрив каблучку і відправив до рота ампулу з ціанідом. Намагаючись сильно не шуміти, Генрі вийшов із кабінету до коридору. Тут все було добре освітлено, але вздовж коридору стояло багато громістких речей – тумби, ящики і навіть шафа. Генрі намагався зазирнути усюди. Він активно ганяв язиком ампулу з отрутою по всій ротовій порожнині. Чоловік робив це навіть тоді, коли обережно відчиняв двері шафи, приготувавши револьвер до стрільби. Мить, і двері шафи відчинились. Нічого, окрім одежі й старого мотлоху. Видихнувши, Генрі опустив зброю і потягнувся зачиняти двері шафи. Та раптом позаду чоловіка почулось гучне й грайливе «Бум, таточку!» А далі грайливий сміх і тупіт по коридору голих дитячих ніжок Гарольда до своєї кімнати. Хлопчик чекав, що тато забіжить до його кімнати і жартома нагримає на нього, як полюбляв робити Генрі. Однак в момент Гарольдового бум капсула з отрутою лягла на кутній зуб Генрі, а нижню щелепу від переляку зсудомило до верхньої. Ампула луснула. Отрута потрапила до рота бідолашного Генрі, і той, випустивши з рук револьвер, каменем рухнув на підлогу, зроблену з дощок карибської пальми.
Через день маленький Гарольд на цьому самому місці стояв біля труни батька, якого на той світ загнала його власна параноя і шалощі маленького сина. То було тридцять років тому. Ось, батьку. Гарольд підняв щоденник дядька догори. Щоденник твого брата, мого дядька Вільяма. Він помер тиждень назад. Я думаю, ти вже знаєш про це. Мабуть, зустрілись вже і спілкуєтесь там на небесах. Гарольд випустив густий сигаретний дим з рота і продовжив. Всі почали ділити майно вчора. Сором взагалі, кричали одне на одного, сварились і навіть бились за дядькові гроші і майно. Жах! Я ж взяв лише ось це. Гарольд кивнув на щоденник дядька. Це його спогади, його життя. Це він, татку. Думаю, видам цей щоденник в пам'ять про свого рідного дядька. У нас з ним були дуже теплі стосунки, як у батька і... і сина. Так, тату, він мені майже замінив тебе, рідного батька. Шкода, тату, що ти за життя нічим подібним не займався. До речі, він почав вести щоденник якраз після твоєї смерті, тату. А давай разом почитаємо декілька сторінок. Я ще нічого й сам не читав. Гарольд відкрив щоденник дядька на першій сторінці і почав читати вслух. десяте липня тисяча дев'ятсот тридцять другий рік. Ось нарешті вирішив почати вести свій щоденник. Так як своїми думками я можу ділитись хіба що тільки з ним. Вчора відбулось поховання мого молодшого брата Генрі, який трагічно помер у своєму маєтку вночі восьмого липня. Все, що мені відомо, Генрі помер від отруєння ціанідом. Роздавив ампулу у себе в роті, коли його налякав його молодший син Гарольд. Нещасний випадок, певно, так і є. Але на цвинтарі я дивився на Гарольда, цього малого гівнюка, а він хоч би сльозинку виронив. Усі плачуть, шкодують Генрі, а те мале стоїть і в носі колупається, а потім розтирає брудними руками зелені шмарклі по труні свого батька, якого сам і порішив. Моя дружина каже, що я не маю права звинувачувати у смерті Генрі те мале гівно. Вона каже, що мій бідолашний брат помер через ампулу з отрутою, яка була у нього в роті, а не через шалощі малого Гарольда. Хто знає, хто знає.
Можливо, мій брат від несподіванки послизнувся і впав на підлогу. А те мале лайно добило його копняком по обличчю, від чого ампула й луснула в роті Генрі. Маленький виродок здихався старого, щоб той не викреслив малого вилупка зі свого заповіту. Хитрий виродок. Нічого не хочу сказати поганого про дружину мого брата, але мені здається, що Гарольд був впорснутий в неї з сусідських яєць, а не з яєць мого брата Генрі. Просто у нашій сім'ї таких підступних вилупків не було. Воно ще говорити толком не може, а вже вбивця. Ого! Не стримався Гарольд. Він опустив дядьків щоденник і подивився на надгробну плиту свого батька. Я ніколи не міг подумати, що дядько Вільям так сильно звинувачував мене в твоїй смерті. Це просто абсурд. Я був геть малою дитиною, і це був простий збіг обставин. Він же був дорослою людиною, міг би це й зрозуміти. Гарольд затягнув до легень гіркий сигаретний дим. Потім видихнув. Був момент, коли мені було десять років, я грався навпроти гаража дядька Вільяма, коли він ремонтував своє авто. Машина покотилась на мене і ледь не задавила. Тоді його дружина врятувала мене й довго сварила дядька, що той буцімто хотів вбити мене за свого брата. Дядько пояснив, що то нещасний випадок. Я і твоя смерть, тату. Гарольд поглянув на щоденник. За все життя таких випадків було штук зо двадцять. Невже він і справді? Та ні, дурня це все. Гарольд знову перевів погляд на надгробну плиту батька. Коли я вже виріс, ми так зблизились з дядьком Вільямом, як рідний син і батько. Я вже казав. До речі, зараз я тобі прочитаю його останній запис в щоденнику і побачиш, що його думки про мене змінились кардинально в кращий бік. Та думаю, він тобі вже все розповів на тому світі, тату. Гарольд знову розгорнув дядьків щоденник, на цей раз на останній його запис. сімнадцяте червня тисяча дев'ятсот шістдесят другий рік. Немає нічого святішого, аніж сім'я. От і ми з Гарольдом, моїм племінником, ніби батько і син. Гарольд усім про це розповідає. Він втратив батька тридцять років тому, і я йому його замінив. Так, я старався з усіх сил дітям покійного брата замінити батька. І от дивлюсь на Гарольда, а бачу те саме мале гівно, яке вбило мого брата і залишилось непокараним.
Я все своє життя поклав на те, щоб вбити цього негідника. Вперше спробував задавити його автомобілем, штовхнувши машину з гаража, коли Гарольд грався на шляху руху авто. Моя дружина, чорти б її в пеклі дерли, врятували того малого кілера. Потім було ще зо тридцять спроб відправити до диявола того лайнюка малого. Остання спроба була рік тому, коли вже Гарольду виповнилось тридцять шість років. Я хотів його отруїти на дні народження і підсипав в його бокал отруту. Не знаю, як так сталося, але передохла половина сусідів, а Гарольд тільки всрався. Його ніби біси бережуть. І взагалі, я думаю, що той малий бичара повинен був подохнути ще... Гарольд різко закрив щоденник дядька. З його рота випала цигарка. Він був шокований прочитаним. Поклавши щоденник дядька на могилу батька, він промовив: «Далі сам дочитаєш», і швидко покинув кладовище.